В судовій знаходиться чиновник, чи так само, як і в інших справах, ну і взагалі відстежити ну, і сам процес під час цього. Тому і ми моніторимо судові справи, пов'язані з люстрацією, але щоб більше в цьому розібратися питання, ми запросили, власне, ту людину, яка приймала участь в розробці цього закону, і я представляю вам Олександру Дрік. От, Саша більше розповість про себе.
Да.
Так, а я буду на підхваті в технічних моментах.
Да. Я для вас підготувала невелику презентацію. Я, власне, що трошки запізнилась, бо давала коментар 112-му з приводу призначення Паскала на посаду першого заступника Національної поліції. Хто з вас знає про цю історію?
Да мы читаем Фейсбуке
Что он с Иерусалима закона
Всі чули, так?
как бы, да, он нельзя его никто
по новостям везде. Поэтому представляю.
Ну от, власне, ніхто б не знав, що його призначили, якби не ми. Ну, десь приблизно така історія, тому що з цією людиною ми боремось вже рік.
Угу. Призначили этого.
І ми не тільки робили розслідування з приводу того, що він безпосередньо відповідав за переслідування учасників студентського Майдану. Ми не тільки подавали позови до суду, ми не тільки проводили купу акцій там і доносили цю інформацію до органів влади, але і зараз ми, власне, були першими, хто дізнався про те, що він насправді був призначений першим заступником поліції. І вчора ми проводили акцію з вимогою звільнити його під МВС, і до нас так ніхто і не вийшов. Ні Катя, ні Аваков.
Перебью, извините. А кто его призначил? Аваков или?
Ну, справа в тому, що за процедурою його подає керівник Національної поліції, а підписує цей наказ Аваков. Тобто без керівника Національної поліції це неможливо.
Угу. Ну, оба.
Але ми з вами прекрасно розуміємо, що це Аваков і вся ця кліка. Справа, на жаль, в тому, і якраз з приводу цього ми говорили на 112-му щойно, бо він вчора заявив, Аваков вчора заявив, що всі, хто критикує Паскала, він герой там Майдану і так далі, що для мене взагалі шок. Всі, хто критикує його, йдіть лісом. Ну, у нас взагалі неадекватний міністр. Ці питання, на жаль, не вирішуються законом, ніяким законом, ці питання вирішуються тільки відставкою. Тому я думаю, що дуже скоро це відбудеться. Ви знаєте, що 11 грудня Кабмін звітує про роботу свою. Я бачу ці настрої про те, що він, і багато інших міністрів зараз переживають дуже сильну критику. Зрозуміло, чому, бо вони ніфіга не зробили. Вибачте, це просто емоційно. Але просто, оскільки це не тема нашої сьогоднішньої зустрічі, я для вас підготувала невелику презентацію, бо 16 жовтня ми підбивали підсумки року люстрації.
Угу.
Ви знаєте, що... Так, щоб я стати, щоб не перекривати.
Да, Я ОЗОН.
Ви знаєте, що закон був прийнятий, проголосований 16 вересня 2014 року, набув чинності 16 жовтня 2014 року. І от 16 жовтня цього року ми підбивали підсумки, ми опублікували великий звіт. Я потім пущу копію цього звіту, щоб ви могли переглянути його в друкованому вигляді. Але якщо дуже коротко сказати, то якраз оця схема, ми назвали цей звіт «Рік люстрації в Україні. Історія перемоги саботажу», тому що, з одного боку, люстрація в Україні – це перемоги суспільства, і це вимога суспільства перша, а з іншого боку, це повністю тотальний саботаж влади, яка не хоче цю вимогу суспільства виконувати. Якщо подивитись на оцю картинку, зрозуміло, ви там не побачите, що там написано, бо там дрібно, але жовтим позначені перемоги суспільства, чорним позначені приклади саботажу влади. Це просто для загального розуміння, що робиться суспільством, що робиться владою. І ми постійно от через цей саботаж там спотикаємось, і ми не можемо добитися того, щоб закон просто банально виконали. І Паскал якраз один із яскравих прикладів. На жаль, зараз так складається ситуація, що коли ми говоримо про розслідування тих самих справ Майдану, то ми фактично вимагаємо розслідування цих справ кого? Тих, хто ці злочини вчиняв. Паскал, департамент карного розшуку, відповідав за переслідування, Волендюк, начальник Київської прокуратури, Терещук, начальник Київської міліції.
Да.
Всі ці люди, вони безпосередньо боролися з Євромайданом. І зараз вони мали би бути люстровані, але продовжують обіймати свої посади. Не в останню чергу завдяки судовим ухвалам. Ми про це ще поговоримо. Наступний слайд, будь ласка. Якщо говорити про 6 ключових перемог громадськості саме, і нашого комітету як організації, яка писала закон, добивалася його ухвалення, то от, власне, це перші там, да, два пункти. Ми розробили закон про очищення влади, ми добились від парламенту його ухвалення, ми не дозволили скасувати його через Венеційську комісію. Всі прекрасно, я впевнена, знають про всю цю довгу історію. Власне, Венеційська комісія в результаті дуже тривалих переговорів схвалила український люстраційний закон, зокрема, дозволила проводити автоматичну люстрацію. А це, нагадаю, перша причина, чому звертаються в суди люстровані особи. Ми не дозволили скасувати закон через Конституційний суд. Ця історія тоді, коли публікувався цей звіт, мала лише одне судове засідання, а після того вже було друге судове засідання. І я нагадаю, що в Конституційний суд звертаються народні депутати від опозиційного блоку, половина з них підлягає люстрації. І звертаються судді. Ви знаєте, що жоден суддя не люстрований. Один, добре, один в Дніпропетровської області, і то через те, що він в розшуку знаходиться вже півроку. Але це, ну, це повний абсурд, і це зрозуміло, що це неадекватна реакція влади на вимогу суспільства. П'яте, ми забезпечили громадський контроль за проведенням люстрації в Україні.
В чому він полягає? Перше, ми ініціювали створення громадської ради при Міністерстві юстиції. Це орган, який відповідно до закону безпосередньо відповідає за те, щоб контролювати оті випадки саботажу і боротися з ними. Ми так само, я вже навіть перестала рахувати, яку кількість акцій ми там проводили, борючись з конкретними фактами, скільки у нас було судових позовів і так далі. Але от коли ми в лютому опублікували список топ-50 посадовців, які підлягають люстрації, і підводили перші результати за кілька місяців, то нарахували аж 29 чиновників, яких ми змогли звільнити силами от громадського тиску. Більшість із цих чиновників так чи інакше намагаються себе захистити. Наприклад, ну хто це такі? Це заступники міністрів, там той же Сакал, наприклад, якого Аваков потім призначив своїм радником. Ну, тут же ж не можна, ну як ти будеш боротися? Я ще раз кажу, це не вирішується ніяким законом. Там, це були керівники і в Києві, і в областях, там, ДФС, прокуратури, міліції. Тобто це якраз керівництво, яке мало би бути давним-давно звільнене, але перебувало на посадах всупереч вимогам закону. І шосте, останнє, така велика перемога, велика, так би мовити, не перемога, а велике досягнення. Ми розробили реєстр осіб, що підлягають люстрації. Я трошки пізніше детальніше на ньому зупинюсь. Для вас, для вашої роботи це важливо знати, хто ці люди, бо є фактично зараз два реєстри. Реєстр Мін'юсту офіційний і реєстр наш. В них є принципово дуже важлива різниця. Зокрема, в реєстрі Мін'юсту 800 там з чимось зараз осіб, в нашому реєстрі 2500 осіб. І це принципова різниця, оскільки до нашого реєстру потрапляють ті, кому заборонено займати посади. А в реєстр Мін'юсту потрапляють лише ті, хто звільнений відповідно до закону. І я зараз, ви зрозумієте, чому є така різниця. Наступний слайд, будь ласка. Є дві ключові цифри, які вам потрібно знати про реалізацію закону про очищення влади в Україні. Перша цифра – це те, що відповідно до закону мають бути перевірені 700 тисяч посадових осіб. Ви бачите просто перелік. В чиновників ми записали всіх там працівників там апарату, ну тут всіх там Кабмін, всякі адміністрації. Просто для розуміння, щоб дуже сильно не робити дрібними ці розбивки. Ви бачите, що їх найбільше насправді. Всі ці 700 тисяч перевіряються обов'язково щонайменше на два критерії. Перший критерій – це майнова перевірка, коли перевіряються декларації посадовців. Якщо Державна фіскальна служба знаходить невідповідності, тобто коли посадовець не може пояснити походження свого майна, набутого під час роботи на державній службі, або він не вказав якесь майно, це є підставою для люстрації.
На жаль, Державна фіскальна служба повністю саботувала цей процес. Сьогодні маємо кілька сотень люстрованих за цим критерієм чиновників, хоча їх мало бути набагато більше. Це був один із найважливіших критеріїв закону, насправді. Я потім розкажу, якщо комусь цікаво, як ми вирішили це питання. Але поки що просто по критеріях. Другий критерій, на який перевіряються всі ці 700 тисяч осіб, це критерій співпраці зі спецслужбами і належність до вищого керівництва Компартії. І йдеться ще про Радянський Союз. Поясню, чому цей критерій є, чому про нього найменше говорять насправді, але це насправді є люстрація, якою вона була у всіх європейських країнах. Європейські країни проводили її після розпаду Радянського Союзу. Суть була в тому, щоб позбавити доступу до влади на певний період часу осіб, які працювали зі спецслужбами або очолювали.